Всім привіт! У нас дуже швидкий буде огляд сьогодні. Я вже прийшла з роботи. Тут у нас Biedronka на 36 злотих. Мася, ну чого ти по сумках лазиш? Ну, Мася то як дитина. На 36 злотих то в нас є три пачки Too good To go. То як економити сімейний бюджет? Бо дуже хороші там у нас пачки. Починаємо. Маємо банани. Такі, але вони ще не гнилі, ніц їм не є, я не є балована, будемо їсти. Але то більше їх, а банани зараз по 7 злотих кілограм. Маємо ще одне. Так що маємо тут трошки бананів, які падають. Мікс салатів, зараз зроблю салат. Такий салат коло 5 злотих коштує. Маємо грушку. Класно, дивіться, тверда, не гнила. Так, чіткість нам треба. Гарна. Маємо дві штуки таких. Вікусінька, ти до мене прийшла? <laughs> Ще маємо одна грушечка. Тверденька, ще треба, щоб навіть вони полежали. Нічого гнилого тут немає. То залежить, яка ще Biedronka. Просто те, що, як я вже говорила, дворик центральний, то не варто, там гниле дадуть. Маємо такий класний помідор, тут такий з дорогих, якийсь там чорний принц чи якось там. Якось так. Класний, класний. То зробимо салатик. Бачите, ще маємо щось морквочку. Ну, Мася, Мася. Маємо морквочку, три штучки. Маємо перший чек. Зараз подивимося, що то у нас тут за чек. Так, то у нас чек за 12 злотих, як бачите, то все за овочі нам 12 злотих. Але це ще не все, там ще щось має бути. Ще має бути авокадо. Поставлю на паузу, знайду те авокадо. Це мої два авокадо. Авокадо в районі від 4 злотих. Тиво гарне, тверденьке ще. А тиво вже таке, бачите, м'ягеньке. Треба сьогодні до салату. Маємо це. А знаєте, ціни зараз дорогі, дорогі. Не знаю, як вас, але в мене якось капець, колись 250 в тиждень хватало, тепер 350, щоб вкладалося в 300. А це можна класно економити. Бачите, це все в нас 12 злотих, а тут набагато більше. І дивіться, бачите, які там ціни, що ви бачили. Авокадо, дивіться, навіть по 7 злотих, блін, нічого собі. За 4,42 то маємо 2. Салати в нас по 5,24, за злотий 65 та салатка. Мені цікаво, скільки той банани в нас тут є кілограм 300, за злотий 71. Шикарно. Грушки теж, дивіться, по 13 злотих за кілограм. Нам за 2 злотих хай буде. Морква по 7 злотих кілограм, вони що, з дуба впали? Я думала, що Ярик ззаді з мене сміється. Так, помідор 17 злотих кілограм, 300 грам.
Ви собі уявляєте, то повна ціна. Уявляєте, люди? 17 злотих за помідори зараз в липню. Точно з дуба впали. Йдемо далі, бо в мене і таких є три пачки. Тут ще один чек. І ще один там в рюкзаку. Маємо тісто, шарлотка, яблучне по-нашому. Класна порція, величезна, 700 грам. Класно, що шарлотка, добре, що без крему. І вона в нас вийшла за 5 злотих 21 грош, а так то 16,70. Але знаєте, 16,70 шарлотка, то вам не помідори за 17 злотих. За 5 з копійками маємо. І ще маємо тут схаб і маємо таку якусь фігню. То наш схаб. Теж, я не знаю, що там з тими цінами. Дивіться, шарлотка по 16, схаб у нас теж 16,64 за той шматочок, а ми заплатили 5,17. Я не розумію, що це з тими цінами. Тут так завжди тепер буде. Дата важності до завтра. Круто. Мені таке подобається. І ще така та фігня, що я говорила, що там якась є. Оця метка. Хто знає, як її їсти і з чим то їсти. Чи то сире їсти, чи то не сире їсти. Ну, я зелена в тому. І ще одна пачка, то там в другій, третій пачці, то в нас тільки є такий схаб за 16 злотих і риба. Лосось. Ото маємо третій чек, теж в нас 12 злотих. Лосось 23 злотих, коштує 23 гроша. Я купила його за 6 злотих 3 гроші. Бачите, там перше таке. І схаб теж за, ой, блін, за 19 злотих. А в мене за 6 злотих. Так що це дуже вигідні пачки. Надіюся, що добра рибка зараз ввечері нам вона і піде. Тут, бачите, два стейки великих і одне таке міні. Якраз на нашу сім'ю супер. І це ще наш один схаб, майже пів кілограма. Ну хіба то не вигідно за 12 злотих і лосось, і схаб? Останній раз ми брали вінгліну, то там 150 грам заплатили 10 злотих. Вона дорога була, правда. І дивіться, все класно. 36 злотих. То піде нам на вечерю. Авокадо, салат із помідоркою, банани. То так можна економити в Варшаві гроші. І в Німеччині, напевно, теж багато в країнах, де не можна. Я скажу, в Албанії і в Греції Too Good To Go нема. Тут всі мої чеки, щоб ви бачили. Дуже-дуже дякую, що ви зі мною. Ставимо вподобайки і підписуємось на канал. Дякую за підтримку. І до зустрічі!